Для того, щоб жир почав танути на животі, на щоках, на стегнах, на руках та в інших місцях, спочатку треба прибрати жир з печінки. Тобто худнути ми починаємо зсередини. Спочатку це буде непомітно, але жир в печінці буде танути. І для того, щоб цей процес почався, потрібен час. Якщо у вас 10 і більше кілограмів зайвої маси, 90% того, що у вас є жировий гепатоз. І займатися печінкою треба терміново. Треба прибрати зайву масу, і адекватне зниження маси – це від 3 до 7 кілограмів за місяць. При цьому треба прибрати все, що шкодить вашій печінці, і додати те, що буде допомагати їй відновлюватись. Звичайно, необхідно налагоджувати водний баланс, пити живу біодоступну воду, і це мінімум 30 мл на кілограм ваги. Треба по-іншому налаштувати свій раціон, прибрати все, що закислює, що піднімає цукор в крові, солодощі, булочки, тортики, макаронні вироби та інше. Треба допомагати організму, треба його очищати від паразитів, від токсинів, від шлаків, очищати кишківник, а уже потім давати необхідні поживні речовини, амінокислоти, вітаміни, мінерали, омега та інше. І для відновлення печінки треба мінімум від 6-9 місяців. І кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.